Хто наша красива киця в квіточках? В квіточках спряталася, та? Ти спряталася в квіточках. Кажи, ти маленька моя, ти віддихаєш, поки сонечка нема, кажи, на нашому городі. Ой, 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 ой. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не кивай метелика. Не можна. Не можна, бачите. Трохи не з'їла метелика. Ні, все, нема, полетів, спрятався метелик. Спрятався, бачиш? Ах ти, охотниця. М-м-м, де метелик? Хай літає собі. Що ти? Тут стільки бабочок вони ловлять прямо охотниці, блін. Все, нема, полетіло. А як схопилась. Не можна, не можна, хищник ти мій малий. Тут кударочка. <laughs> Скільки комашечок у нас, мальви цвітуть у нас. О, які мальви. Пінопласт треба позбирати. Всюди пінопласт вітер повіяв. Для упаковки використовуємо. Всюди-всюди. Це не метелик. <laughs> Охотниця.